У меня стоит, меня я банты продаю.
Я обзывал?
Обзывал, обзывал, я не глухая, не слепая, люди стоят.
Не обзивав я вас.
До такого хамства дойти, цвета в бантах уже находить неприятные.
Я вам сказал, зніміть, сказав просто, і все.
Ты посмотри на него, я его урою сейчас. Я такого ще не бачила, цвета в бантах ему не нравятся. А по рылу, блядь.
Заспокойтесь, без крику, без нічого. Чого ви кричите? Заберіть свій бантик.
Я даже не буду. Я зараз визву сюди всі служби, які є в Україні. І такої пизди ввішаю, що більше не згадає ні про один банк.
Ще раз вам кажу, не матюкайтесь.
Я не буду больше. Это что еще такое?
Не можна матюкатися.
В школе есть
Це громадське місце, не можна тут матюкатися.
В школе есть банты разные, и тетради в школе разные, и цвета разные. Він знайшов бант не такий, як йому не нравится. На фронт і автомат в руки. От там будешь умничать. А тут был бант синий и будет. И не сниму, и не подумаю.
Зніміть, будь ласка. Будь ласка, зніміть.
Даже не подумаю. Даже не подумаю.
Хорошо.
Это вообще никакой символики, вообще ничего. Это просто детское украшение.
Символика,
Нет. Это просто бант.
Діти будуть бігати з цими бантами?
Будут. И что? И что? Цвета синий на вас, другой на вас.
Ворожої країни, яка з нами воює, яка вбиває наших людей.
Підеш в АТО, візьмеш ті патрони, що не підходять до автомата по калібру, і там будеш умнічати. Ті танки, які дали без заряду, там підеш розкажеш про це.
А оце, будь ласка, зніміть, будь ласка.
Нет. Підеш на площу туди, де стоять зачехльонні автомати, гранати, які не дають солдатам, які бідні нехуй чим стріляти стоять. Отам будеш носом тикати. А це бант, це колір всього-навсього, всього-навсього цвет банта.
Це треба,
Ви так бачите, що це просто
Якщо ви щось бачите извращенно, то в других руках було більше, а в одних менше. Вот туда пойдете и будете доказывать. Это только цвета банта.
А ви ж сказали, що ви спеціально купили це.
Специально люди выпускают, весь мир продает. На опте закупили в Одессе все киоски и все бутики, и все продают. Что вы хотите?
А не можна було інші кольори підібрати? Ні?
А других нема.
Нема?
Да. Это весь мир продает.
Там дуже великий вибір. Дуже великий.
Пожалуйста, можно не есть. Сховали, а ніхто його не сховав. Абсолютно. Пожалуйста. И не лезь, пожалуйста. Иначе я сейчас набираю все номера службы. Через 2 часа с Киева будут со всего здесь. Я тебе дам такие цвета, что не умоешься. И с Москвы будут.
Москвы, давай.
Мне Москва ничего плохого не сделала.
Не накаляйте обстановку, ви
Там тоже есть люди в Москве нормальные, а не дебилы. Слухай, та воно ж, я докажу, блядь. Як хочеш, то я докажу. Ти подиви, який мразь, блядь.
Не треба сваритися.
Окопи туди хай пиздує, і там буде умнічати.
Прийшли просто вияснити, яка ситуація. І хто закупляв.